Окей, а як? Окей, X, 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 X. Якщо ось так. Любов. Ні, все одно фіолетово. Турурум, турурум, туруруру, туруру, ту-ту-ту-ту. Музичка прикольна. Цікаво, вона має авторське. Де зараз прилетить бан чисто. Чисто по приколу. Так, окей. Які наші варіанти? Нам треба, щоб пес повернувся до життя, щоб здійснити помсту для початку. Як зробити, щоб він був? <laughs> Окей. Ну, собаці це не подобається. Собаці це не подобається. Собаці це не подобається, я думаю, ну. Але не настільки, щоб хтось з нею щось робив. Вона не довольна, але настільки, що пса оце от. В смислі, що з псом хочеться зробити, алло, не люди просто. Живодери. Ну, чувака любов з псом. Ну і що? Ну, буває таке. Що поробиш? Що поробиш? Такс. Окей. Що? Я щось не понимаю. Я щось не розумію. У нас є обрив. Ну, ніхто не хоче з нього пригати. Як зробити, щоб хтось пригнув? Я не розумію. У нас є це от, коротше, зрада. Зрада, зрада, ну, от дівчинці зрадили з псом. Ну, вона не хоче нічого.